Коротко стосовно пакистанського ремонту резини. Таку штуку я виготовив. Заточка. <laughs> І отака історія. І нічого не виходить. Ріже нитку. Ну, щось трошки пару витків зробив. Зараз буду пробувати. Треба якусь крепшу нитку шукати. Титанову якусь, чи може кевлар, що то таке. Ну, поки що тренуюся. Не знаю, чи то що з того буде. Комбайник вон приунив. Ну, в коробці зробили, замінили шестерню. Ну, зараз покажу. Не заканав той ремонт. Мусили міняти. От така я була шестерня. Ну так, на запас лежить. Вона то працює просто. Трохи є такого ще я не робив. <laughs> В тюрмі заточки роблять. А я зробив ролика, щоб цю сиру резину катати. Це вже серйозно. Так, у нас другий день з колесом. Так, що тут виходить?
Ну,
О, заточка теж саморобна, дивися. Та ти що?
це треба зняти. То не то.
Отака картина.
Додому треба просто, щоб закладати.
Да, ще ми так не ізвращалися.
Рукою.
Знов зробив таку вкусняшку. І зараз з середини вклею те колеса. Поставили вже колесо на комбайник. Заклеїли таке кордовими латками. Пробували їхати добре, нічого не відстає. Всередині ще сира резина закатана гарячу. Ну такий. Може, на один сезон пойдет. Тріщини вже йдуть. Взяли колесо запасне. Купили таку резину. Бушна, звісно. Але тріщин нема взагалі. Збоку взагалі класно, латок немає. То буде мати. Маємо сьогодні таку неприємну процедуру. Руля вже зняли, зараз колонку. Треба колонку знімати, панельку, і нас розбило. Де рульова колонка, ось де дві гайки. Там така була. Ну, якщо завтикаєш, то розбивається і вся колонка люфтить. Треба пересверлювати на більший отвір і закріплювати, так що буду зараз розбирати. Заодно гляну в коробці, що там робиться. Таке в нас регулювання зазору латок.
Отут може то я твій міняв.
А, ти її так затягнув крепко. Може, кому пригодиться, зазор має бути 0,35. Тут порозбирав. І ще маємо проблему з цими шпильками. Така погодка. Три шпильки нормальні, а одна погана. Зараз відновлюю різьбу. Наріжу і посадимо на клей. Шпильки закрутимо, і все буде добре.